Що ти мене загубив, Мурчик? Да? Загубив мене. Молодець. <clears throat> Привіт, друзі. У нас тут рано. Всі снідають. Та мамка перелякана, думає, що то кроля буду кидати, але не буду, бо вона не гуляє все одно. Не чистила ще в клітках сьогодні. Бачите, отакі в мене клітки, коли вони засрані. А коли морська свинка ще й живе з кролями, це взагалі піпець, отак можна сказати. Бо вже нервів не вистачає. Він так засирає. Той морський пирожок, ну бачите, бублик. Що за цілий ужас. О, ще перед тим, як пропасти з Ютуба, я вам казала, що в мене є поповнення. Є в мене кроленята у верхній мамочки. О! Отакі вже кроленята. О, бачите? Бачите? Не знаю, скільки їх там. Я не рахувала. Порахую, коли вже будуть бігати. О, пропала я по тих причинах, що Діма мій приїхав додому на пару днів. На жаль, сьогодні вже їде назад. О. <clears throat> Так що зранку вправлялася і думаю, зніму вже вам відео, бо геть пропала з Ютуба. Дівчатка мої снідають, тільки що ми подоїлися і снідаємо. Ну що, тітері, порозкидали, да? Ай, молодці. А. Тепер сидіть голодні. Вивернули миску. Ой, боже, боже. Дашка обривається. Ну, ці то нормально. Та теж воно висипала собі. Мав ще зробити кормушки козам і калітки, але вже не встиг по часу. То сказав, що якщо дасть Бог, ще десь колись його пустить, то тоді зробить. А поки каже, терпи, мила, терпи. <laughs> Якщо так. Свиням теж дала їсти. Мурчик, де ти плачеш ходиш? От ти в мене як тая плакса, да, плакса ти моя. Гуси осталося у мене 4 штуки, пару штук убрала. Тоді ми в дорогу запекли, то самі з'їли. О. Ну і цих я хочу убирати. Вони маленькі такі, ті туші якісь геть не потрібні.
Хочу великих гусей потім купити. У свиней теж залатав мені дирку, бо свині зробили вже повністю вчора. Отут було все вивернуте, вирите, всі доски поломані, то він понаново залатав. Я вчора почистила, сьогодні знов нагадали, але соломи не підкинула. Забула я за ту солому. Вони їдять. Говорю, що я була вколола бровимектином. Пепу не колола. Пепа і так в року йде. Поміняли їм корито, забрали то дерев'яне, поставили желізне. І вони їдять із желізного корита. Да, дітвора? Ростуть. Помаленьку, але ростуть. Ну, хвостики вже позакручували. Казала моя мама, якщо свиня закрутила хвіст, значить, буде діло. О. Не твоя сторона, да, Гаврюша? Він з тої сторони привик їсти. А там Пепа стала. Мурчик, що ж ти, сину, м'явчиш постійно? Мяв і мяв. Там ми били з Ваською, знову воно дюрка світиться, знову треба бити. Ой, роботи ще є. Але чесно, так не хочеться, щоб Діма назад їхав. Добре, коли він вдома. Не переживаєш, спокійно. А так. Вкусненько. Да? Їдять, навіть на мене не звертають уваги. Слухайте, у нас з цим приїздом Діминим 4 дні ми взагалі не могли знайти, де наші капці, в якому куткові стоять. Всі крутились один поза одного, толком нічого не робили. Хазяйство голодне, все голодне, баняки мало варилися. Коротше, це був дурдом. То ми вчора вже стали в норму. Бігом понаварювала, бігом понакормлювала, бо кажу, капець, мене свині зберуть торби і підуть десь в світ. Вчора вже і кози виводила пастися. Сьогодні знову підуть пастися. Покормились, подоїлися зранку. Ну, в общем, стали ми на свій режим. А то було трендець. <laughs> Пеньки, дрова. Оті, що в мене були за подвірком, вже довозили в двір. Діма і приїхав Паша, моєї Тані чоловік. Ну, сестри моєї чоловік. І сестра була. То вже бігом вони возили. Діма возив пеньки, Паша поколов трохи, трохи ще лишилося. О, бачите, ще така купка лишилася. То нічого, я помаленьку стану. Десь попереколюю. О.
Бачите, там все дрова. Сюди машину Діма назад зажене. Буде їхати. Бо ми поки каталися ці дні нею. Двері в хаті поставив в кімнатах. Бусинка сидить. <laughs> Таня моя квітки мені повикопувала, георгіни. Гладіолуси ще були, в общем, все повикопувала. І трохи геть перекопала квітника. То вже я докопаю, доприбираю. Ці кучки з мусором треба повиносити. Тачку повивозити, поки в мене мамина тачка. Рози пообрізати треба. Які великі, які маленькі, то я ще обрізати не буду, ще й так піде. О, і дивіться, які в мене ці, як вони, хризантеми, бачите? Кусок вкопали, мала брала собі на посілок. Треба землю там підкидати. Жовтенька воно прийнялася, ну жовтенька на другий рік вже буде велика. А ті дві, то я ще з Волині привезла з собою. У мене там було багато хризантем. Тільки я щось баран, тільки дві штуки вкопала. Отак. В общем. Такі то в нас справи. Піду зараз, я ще хочу зробити швидко біляши Дімі в дорогу, щоб в поїзді їв, не був голодний. А вам, як завжди, дякую, що ви зі мною, що не покидаєте мене. <laughs> І до зустрічі в наступних відео.